Чи знаєте ви, чому більшість людей не бачить результатів своїх тренувань? Банально не доїдають білок. Протеїн – це не просто модна добавка. Він допомагає набрати м'язеву масу, допомагає стати сильнішим, ефективно використовується при схудненні. Але чи всі види протеїнів однаково корисні? Чому саме сироватковий вей найпопулярніший? В чому мінуси соєвого? І чому білок колаген взагалі безкорисний? Давайте порівняємо усі види і розкажемо про кожен нюанс, базуючись на дослідженнях, щоб обрати найефективніший для м'язів. Бути спортивним просто. Поїхали! Протеїн – це білок. В результаті перетравлення організмом отримуємо корисні пептиди, амінокислоти. З них далі організм будує те, що йому потрібно: гормони, ферменти, м'язи, клітини імунітету тощо. Для звичайної людини, щоб вона просто існувала і була в більш-менш здоровому стані, необхідно до одного граму білку на кілограм ваги тіла. Для спортивних цілей, для того, щоб нарощувати м'язеву масу, необхідно один і шість грама білку на кілограм ваги тіла. При схудненні білок також важливий і його кількість в раціоні збільшується. Тому, якщо не доїдати, то і прогресу не побачиш. Для людей, які не є спортсменами і не організовують свій раціон, харчуються просто на око, дуже важко оцінити, скільки за день білку вони з'їдають. І в цьому випадку на допомогу приходить зручний протеїновий коктейль. Додаєш один-два таких на день і вже закриваєш питання по білку. Але ще важливо, щоб протеїн дійсно доповнював раціон, засвоювався і мав корисний склад амінокислот, бо не всі протеїни однакові. Отож, давайте вияснимо, який протеїн буде найціннішим. В залежності від того, з чого зроблений протеїн, міститься різний набір амінокислот. Сироватковий вей-протеїн, зроблений з молока. Казеїн теж зроблений з молока, але інший за структурою. Соєвий з сої, колаген з свинячих чи бичачих хрящів. І колаген, так, це теж вид білку. Яєчний, гороховий і так далі. Найбільшу користь для спорту приносять протеїни з високим вмістом незамінних амінокислот, і туди ж входять Б Ц А, гетьманом серед яких є лейцин. Він є найвпливовішим, і це доведено дослідами. Ось для порівняння, скільки треба з'їсти різної їжі, щоб отримати ту саму порцію лейцину. Також можна порівняти загалом вміст незамінних амінокислот у різних видах білку. І тут видно, що джерела рослинного білку, як правило, є біднішими за амінокислотами, неповноцінними. Щодо колагену, то він взагалі для м'язів не несе ніякої користі, бо це лише три амінокислоти, які ніяк не впливають на їх ріст. Хоча для покращення стану шкіри чи для суглобів він може бути корисним, навіть у вигляді окремих добавок. На каналі магазину muscle точка ua є багато детальних відео, які добавки корисні, а які Ні, тому підпишись, щоб не забути глянути. Отож, якщо закидуєтеся конопелькою, я маю на увазі протеїн, чи використовуєте інші рослинні, дешеві, соєвий, гороховий, рисовий, це не дасть такого ж ефекту, як порція сироваткового чи яєчного. Вони не є еквівалентними по цінності. Звичайно, є ще один варіант – вживати більші порції соєвого. Півтори-дві, щоб компенсувати одну порцію сироватки. Але тут є інша проблема. Великі порції рослинних білків не так добре засвоюються. І це ще один наступний важливий фактор. Біодоступність, або простими словами, засвоєння. Наскільки легко і яку кількість амінокислот організм може отримати з білкової їжі? Ну не всі сто відсотків відбивної підуть у м'язи. Різні продукти мають різну біодоступність. Також можуть впливати і інші фактори – спосіб зберігання, вид обробки та приготування. Наприклад, звичайну сою не можна назвати еталонним продуктом. Але якщо це очищений соєвий ізолят, то засвоєння буде набагато краще. Якщо поєднати загалом склад амінокислот і засвоюваність, то отримуємо ось такий рейтинг протеїнів. Причому цей список співпадає з офіційними рейтингами оцінки якості білкових продуктів, а також великими дослідженнями, в яких шукали ідеальний вид білку для спортсменів. Топ три найкращих за цими показниками – це сироватковий вей-протеїн, казеїновий протеїн та яєчний. Для того, щоб дізнатися, який насправді протеїн, треба дивитись на зворотню етикетку і поле інгредієнти. Тут має бути написано, який саме вид використовується. Але це ще не все. Йдемо далі. Один з етапів вибору протеїну – це наявність непереносимості лактози, молочного цукру. Вона не є поганою чи шкідливою, це натуральні цукри з молока. Її вкрай мало в протеїнах. Тут усього один-два грами вуглеводів на порцію. Якщо безпричинно виключати усі молочні продукти, то не отримаєте не тільки найцінніший вид білку, а ще й купу поживних речовин і суттєво обмежите свій вибір продуктів. З іншої сторони, якщо все ж вас прориває, то і користі від такого ніякої. Треба знати, є різні види непереносимості і є залежність від кількості лактози. Для прикладу, хтось не може випити із склянки молока, проте деякі види твердих сирів взагалі без проблем. Тому, якщо є деякі проблеми з молочкою, спочатку можна спробувати добре очищений ізолят сироватки. Тут практично відсутня лактоза. Як бонус, в деякі протеїни додають додаткові ферменти. Лактаза, яка розщіплює лактозу. Тому, якщо відчуваєте дискомфорт, як правило, від дешевих, погано очищених протеїнів, спробуйте з ферментами для травлення, наприклад, як від Genius Nutrition V X п'ять. У випадку абсолютної непереносимості виключаємо ті протеїни, що з молока. Можливо, хто не знав, саме по собі молоко, молочний білок складається на вісімдесят відсотків з казеїнового білку і на двадцять відсотків сироваткового. Такий собі комплекс з двох видів. І обираємо наступні по списку варіанти. Це яєчний, м'ясний, ще може бути варіант рослинного, але його краще все ж доповнювати комплексом незамінних амінокислот, які для нас так цінні.
Далі швидкість засвоєння. На що це впливає? На ситість. Тут немає хорошого чи поганого. Всі протеїни в порівнянні з звичайною їжі не створюють навантаження на травлення. Але декому важливо жбахнути порцію протеїну, щоб швидко засвоїлось і не булькало. А іншим, навпаки, при схудненні хочеться мати більше насичення, щоб вбити той клятий голод на дефіциті калорій. Тому ось рейтинг в різниці засвоєння по часу. З них надочищені це всі види гідролізатів, бо це вже практично амінокислоти. Мають дуже швидке засвоєння, рекомендується або професійним спортсменам, або тим, в кого є проблеми з травленням. Найдовший і найситніший з усіх – це казеїн. Його краще приймати на ніч для нічного відновлення, або при схудненні, щоб мати довше насичення. Я б не радив зациклюватись, на скільки хвилин який протеїн швидше засвоюється там після тренування. Суттєво на м'язи це не впливає, тільки ситість. Від цього і залежить, який з варіантів зараз вам принесе більшу користь. Взагалі лайфхак. Поєднання різних продуктів, нутрієнтів завжди подовжує травлення. Наприклад, м'ясо з овочами, сир з ягодами. Якщо додати клітковину до протеїну чи банан, горіхи, то це подовжить травлення і час насичення як перекусу. Перейдемо до смакових якостей. Напряму на користь білку це не впливає, проте впливає на дисципліну в харчуванні. Не захочеться пропускати такий смачний перекус. Прийом їжі без емоцій може бути тільки у професійних спортсменів. Для звичайної людини набагато прикольніше, коли ти п'єш смачний протик, як десерт, заміну якимось солодощам, або як нагороду після добре проведеного тренування. Сироватковий протеїн дуже нагадує молочний коктейль, особливо смакує, якщо збити блендером. Вибір смаків шалений. Далі казеїн. Дуже подібний до сироваткового, проте більш густий і кремовий за структурою. Яєчний протеїн може бути густим, іноді піниться. Яєчний білок не має природньої солодкості, проте сучасні рецептури роблять його досить приємним на смак. На жаль, мало хто з виробників роблять яєчні протеїни, вибір невеликий, проте у компанії ем ес те є і шоколад кокос, і солона карамель. М'ясний протеїн на смак може бути специфічний, бо це гідролізований білок, практично розщеплений. Але виробники стараються. Багатьом буде дивно пити солодкий протеїновий коктейль з м'яса зі смаком шоколад, кокос або яблуко. Але це все одно набагато смачніше, ніж ви могли б собі уявити. Це ж стосується і гідролізату сироваткового білку. Це вже не такий насичений молочний коктейль, більше схоже на якийсь фруктовий солодкий напій. Ну і соєвий, гороховий, пшеничний, усі рослинні не найкращий десерт. Вони дуже прісні і іноді навіть гірчать. Кажу, як є. Можливо, хтось куштував веганські батончики з гороховим чи соєвим білком.
Так ось вони дуже сухі на смак. Напишіть в коментарях, який найсмачніший протеїн ви куштували. Нехай збираються відгуки. Ми вирішили порівняти також і середню ціну за порцію протеїну, що називається середня температура по лікарні, бо є і економ-бренди, і дорогі преміальні. Але загальну різницю зрозуміти можна, щоб обрати оптимальний варіант ціна-користь. Пам'ятайте, що висока ціна – це не тільки якісна сировина, а ще часто й переплата за бренд. Розрахуйте бюджет так, щоб вам вистачало на щоденний і регулярний прийом, а не через день по півпорції економно, бо ви взяли найдорожчий варіант. Також раджу підписатися і слідкувати за знижками в телеграм-каналі muscle ua. Там є дуже вигідні пропозиції. Посилання в описі під відео. Виходячи з усього описаного, сироватковий протеїн має найбільший переваг по усім параметрам. Ця інформація допоможе максимально ефективно збагатити раціон. Визначальними у користі є кількість білку і його різноманітність. Не потрібно, щоб кожен прийом білку був суперцінним. Це можуть бути різні продукти, але вони повинні доповнювати один одного. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle ua. Лайк, підписка, побачимось!